Друзі, оце ось не туман, а настравлять, І в мене вдома стоять прибори, які замирають таксічність, кількість алергенів. Поясню, чому ви так себе погано почуваєте і при чому тут Україна? Отже, я от хожу, дивлюсь на цей весь туман, і дивіться, у мене вдома є прилади, які показують оце кількість різних частин, ну типа там пил, так далі. Оця вся історія, скільки в мене в квартирі є. І оце кількість алергів з 12 по одному. Дивіться, вони в кожній кімнаті заміряється. такі у мене там прибори стоять. Ще є додаткові датчики. Зараз. Я просто відкрию вікна і ви побачите, що відбудеться. От останнім часом дуже багато людей почали себе погано почувати. І реально замічаю, що це якийсь не туман, не дим. А яка дивіться, це не з розряда конспірології, що там нам якісь тучі розпиляють і так далі. Ні, це загалом про екологічний стан і що відбувається. І ви думаєте, що то, що відбувається в Україні, оці всі зриви, оці снаряди, оцей порох, він куди дівається? Його ж вітрами теж сюди заносить. Дивіться, повідкривав вікна в квартирі. Зараз побачите, що буде відбуватись з цими усіма приборами. Наскільки воно все підніметься? Бо я останнім часом помічаю до світлого так стану, що мені важко дихати. У мене ще ж легеня поранена, правильно? Мені по особливому я це контролюю. Важко дихати, якось голова болить. Дивлюсь, багато людей теж жаліються на те, що не зрозуміло, що з не зрозуміло, як себе почувати. Дивляться на цей туман, якийсь він не зовсім туман. От зараз пару хвилин прийде, і я вам покажу, що відбудеться на цих приборах, наскільки воно зросте. Значить, друзі, дивіться, пройшло декілька хвилин, кількість часток вже 24, а не 1, 2, 3, 4, там 5, І кількість алергенів 5. І це пройшло, дивіться, ну пару хвилин вже пройшло. Бачите? Той стан, коли ну, треба носити цю маску, понятно, щоб захищатися від цих всіх І я поки не купив ці прибори, поки не відслідкову, відслідков, я думаю, що такое, чого мені погано. Я вже ходив, на алергію, всяку провірявся і так далі. А потім, помітимо, як тільки з'являється оцей туман, оцей дим, зараз я вам покажу. Мені сразу щось башка болить, одразу щось мені якось, блін, гали, кашлює, дихати важко. Дивіться, як воно виглядає. А ось подивіться, як воно вночі виглядає. Як би так показати? Ну, воно на телефоні не видно. Таке враження, що 10 метрів від вікна і біла стіна. А як виходить сонечко, я дивлюся, ну не норм, наче нормально. І дивіться, я не люблю цю всю конспірологію. Самолети, там щось розпиляють. Ні. Це наслідки екологічної катастрофи, грубо кажучи, яка зараз відбувається. І в тому числі. Неймовірні наслідки від всього, що відбувається в Україні, бо все то, що е, вибухає, здіймається в повітря в нереальних кількостях в Україні. Це ж ну нереальні масштаби, це сотні тисяч тонн цього всього постійно руйнується. Частина з нього підіймається в небо і розноситься по всій Європі. Поняли? в тому числі там і парашки, і, і летить в країни колишнього там радянського союзу, і по факту всі навколо, навіть якщо до них не летить жодний якийсь там дрон чи щось таке, екологічно потерпають від цього всього, і ми цим дихаємо. Я от провітрюю, я хожу, потом і кашлю і, і реально і починається тис підійматися. Ну да, мені вже 33, вже вік, я все понімаю. Але я взяв і дослідив цю історію. Може по ділітанськи, але навіть цей метод, який не всі частиці показує, не всі алергени показує, вже мені іван в принципі доказав і довів, що взагалі відбувається з повітрям.